Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники, ну що? А в нас, звісно, ремонти продовжуються. Все ніяк ми не можемо вгамуватися з цим сараєм. Ну і, звісно, нарешті. Куме, іди поможеш. Ой. Сьогодні в поміч кум. Звісно, барбос тікає від камери, ховається, каже, задовбав ти йому. Я ж яка звізда Ютуба з тобою, каже, люди почали в городі взнавати, каже, здоровкатися. Так, ну що, глядачі, підписники, що у нас сьогодні за плани? Купив, в общем-то, бойлер дружині. Нарешті. Там кажуть: "Леня, де ж твій бойлер, де ж твій бойлер?" Купив. Все. Стяглися, слава Богу. Так, зараз покажу, що купив. При вас розпакуємо. О. Бойлер, там дуже радили, звісно, кажуть: "Леня, постав кран під протічну, те, що кран нагрівач". Ну, ви знаєте, в день прийдеться гріти відер 6 води. Я думаю, ніякий той крантик з тими цивочками, які він біжить, він не витримає такої нагрузки. Це не те, що в хаті помить посуду та і все. Тут такий об'єм треба води дебелий. Ну і було прийнято рішення, звісно, купити бойлер. Так. Бойлер купив на 50 літрів. Опа! О! А ну, покажу вам, що до чого. Так. О. Отакого взяв красавця. О, отакий красавело буде стояти. Так, на 50 літрів. Саме дешевший, звісно, бо в сараї дуже, теж ж не хочеться дуже шикувати. Ну і плюс порадився дуже багато глядачів там і глядачів, і так там в магазині каже: "Знаєш що, Леня, вони що самі дорожчі ходять, каже, років 3, що самі дешевші ходять років 3. Так що бери, не мороч голови". Так, бойлер це з мокрим теном. З мокрим теном. Бо подивившися на ціни, ну оце з мокрим теном, виходить, на 50 літрів получилось, вийшов бойлер 4 тисячі. То з мокрим, сухим теном бойлер 10 тисяч. То, звісно, таке не потягнеться. Дуже дороговато, звісно. Так, пішліть, покажу, де ми будемо чіпляти його, сарайчик, до дівкам. Де я хочу прицепити. Так, хочу сюди ж його присандалити. Отак. Отак він буде стояти. Я думаю, він під самий верх. Дуже він не буде нікому не мішати, щоб ходити і все. Ну і буде все по красоті.
Так що кусок роботи є. Ну ще, звісно, не тільки одним бойлером будемо сьогодні на цьому. Таке забетонірували ми, устоявся, що тут бетон, все нормально. Тепер що ми будемо теж сьогодні робити? Теж будуть бетонні роботи. В общем-то, вирізаємо це. Ну, вирізаємо цей весь бетон і заливаємо заново. Бо як кинулися, там стяжечка отака. Це не для корів. Треба стяжка, щоб була мінімум, хочу положити сантиметрів 10 сюди бетону, щоб було не видовбано. Ну і плюс вже тут, звісно, бетон пішов. Бачите, воно повишколупувалось таке вже погано і змивається, погано. Ну, погано. Треба це все діло буде перебетонірувати заново. Так що, що ми зараз робимо? Випускаємо дівок і займаємося, звісно, сараєм. Ну, в першу чергу, не бетонні роботи, а хочу горошинка. А хочу таке поставити бойлер. Так, і хто там слідкує за нашим каналом, дивиться, що ми там оставив я виход. Отут виходить. По полові в мене є труба. А ну, зараз знайду я її. Найду. Зараз трошки ще прийдеться вигрібати. О, ось трубу я оставляв під бойлер іменно. Хотів я пустити понизу. Ну, дякую, звісно, глядачам. Дуже багато написали: Льоня, понизу не пускай. Пускай краще поверху. Так що будемо розводитися. Отак, піднімемо сюди, щоб корова не відірвала ніде нічого. І поверху пустимо воду до бойлера. Звісно, оставляємо, отут два крани буде, зробимо під гарячу воду, під холодну воду. Ну, все, щоб було по ділу. Ну і вам, звісно, це діло покажемо. Так що якось так. Звісно, не з дешевих. 4 тисячі бойлер. Ще вам покажу, що ще докупив до бойлера. Бо одним бойлером вже нічого воно не вийде. На цей. Купив. Виходить, труби купив 10 метрів. Отакої. Взяв теж саме дешевше. Саме дешевша труба 36 гривень метр зараз. Ну, ціни кошмар, вже як на метал ціни. Ну і набрав фурнітури. Вуголочки, ну таке все. Вуголочки, крани. Тоже. Крани теж взяв, ну крани брав не з дешевих. Вже в мене гіркий опит є, що крани дешеві брати не можна. Кран сам 110 гривень, сам кран. В общем-то весело. Вода, в общем-то, гаряча в сараї. Вся повністю вийде 5 тисяч гривень. Ну це, звісно, ще з своєю роботою. З куминою роботою, бо кум теж в мене спеціаліст. Куме, ти в мене спеціаліст? Ну, звісно. Так що якось так. Ну нічого. А ми зараз випускаємо дівок і займаємося цим. Займаємося, виходить, встановлюємо бойлер.
Так, пішліть покажемо, що ми зробили. Отаку зробили красоту. Все. Бойлер поставили, підсоединили, лампочка горить, бойлер гріється. Так, провели, виходить, і холодну воду, дітям покажу. Кран поставили холодної води і кран гарячої води. В общем-то, є і холодна водичка, і є. О, вже тепленька. О, вже красота. Да, пробуй.
А.
Так. Ну що, тобі подобається?
Да, дуже.
Так. Ну, зараз вам трошки покажу, як це діло зробили. Так, провели, виходить, як писали глядачі, кажуть, Льоня, підніми його по потолку, щоб вода йшла. В общем-то, піднялись ми від сіля таким зігзагом і пішли на бойлер поверху.
Так, підсоединились тут все за бойлером, все красиво, акуратно. Дивіться, як зробили. Ну, як могли, так і зробили. Ми не спеціалісти. З голови, як воно це, так і провели. На цим. Теж обійшли трубу, ну, все красиво, все по цьому. Так що вже тепер з гарячою водою в сараї.
Да.
Так що, кому подобається, ставимо лайк обов'язково на цьому. Підтримуємо нам нас хоч лайками на цьому. Звісно, балакаю з дружиною, давай сюди якийсь, ну, шланг підцепити з такою поливайкою, щоб навіть з відрами не мудохатися. Взяли, там, ну, таким, знаєте, пш-пш-пш, якусь помила вім'я бігом по цей, щоб навіть не тягати вітра. Це, звісно, дуже багато, набагато облегшує роботу. Бо все одно крути не верти, на даний момент ми в день використовуємо 3 відра гарячої води. А як буде 4 коровки, це 6 відер треба перетягати. Це вже набагато облегшує, ну, нашу працю. Так що, думаю, це така непогана. Хай працює, я думаю, все буде very good. Отака ця. Ну нічого. А ми зараз займаємося, збиваємо поли, прибираємо отут. Оце все діло убираємо, продовбуємо. Хочу я звести сеч ринву. Поняли? У мене тут є труба яма, отут є труба виходу на цей. Ну, хочеться мені звести його все ось сюди ось. Дивіться. В оцю ось каналізаційну трубу сюди. Сюди зробити уклончик і все, щоб воно зійшло у цей. Так що, якось так. Ну нічого. А ми погнали працювати. Бо время йде, роботи повно, так що працюємо. Хоча, звісно, вже як, получається, з бойлером промудохалися півдня. Крути не верти, а все одно забарне таке. Там на цей, там цей, там не хватило вуголочків, поїхав в магазин, докупив. Ну отак. Бум-бум-бум-бум-бум. Намотав вже як дядько. Ну а бетонувати то треба, бо треба дівок переводити сюди. Бо там вже в цьому станку поли прогинаються. Ну, особливо під зорькою. Дивіться, яка вже красота. Фу, під горошиною. Дивіться, яка вже тьолка. А ну, спеціалісти, скільки кілограм вже є? Їй буде в вересні, якого вересня? 13 вересня буде їй рік. Оце рік буде вже телиці. Ну, багато там радили, вже вона, звісно, гуля не перший раз до бика. То дуже багато глядачів написало, що Льоня, не паруй її в рік. Я казав, десь буду рік і два, десь рік і три. Кажуть, ні, паруй її лучше в годи 6, в годи 8. Да. Так що будемо по вашим порадам. Я думаю, дурного глядачі не порадять. Так само, як тут, бачите, була одна думка, як провести воду. Звісно, порадили, посовітували, кажуть, роби по потолку. Так що, бачите, дуже вам дякую за ваші такі поради. Толкові, цікаві і корисні. Ну нічого, а ми працюємо. Що, куманець, погнали?
Ще глянемо, що тут робиться. Дружина вже доробляє до кінця, бо це її стихія. Да? Сарайчик на цьому. Так, а ми зараз покажемо, що ми тут вже наробили на цей. Так, ну що, забетонірували, виходить. Ну, все заново забетонірували, в общем-то. Під складку під мати забетонірували. Зробили тут, зробили пол новий, тут зробили хороший стьок, звісно, теж заново все перебетонірували. І плюс ринву, щоб стікало. Все біжить, в принципі, прекрасно, хорошо. Сюди в оцю дренажну, цей дренажний отвір, сюди буде у нас зливатися. Ну, в принципі, все. Сарайчик для корівок готовий. Даже дружина взяла, помалювала ці ясла, теж хотів, щоб було все по красоті.
Конечно.
Так, ну що ми? Бойлер стоїть. Бойлер стоїть. Все працює. Звісно, на це відео, ну, на цю роботу потратили десь тижнів два. Ну, у мене два, півтори неділі потратили, це гарантія, поки це все діло зробили. Звісно, забарне. Це все, бо поки бетон вистоявся, ну, все за цей. Так що все тепер по красоті, так як ми хотіли, звісно. Ну, ще є одна приємна новина, звісно. Пише підписчик, каже: Льоня, хочу для твоєї дружини, як? Хочу для твоєї дружини зробити подарунок, каже, щоб вона в тебе відра, як? Відра взагалі в руки не брала. Ну, поїхала на нову пошту. Зараз вам покажу, що прийшла посилка. Отака, в такому коробочку від Олександра Васильовича. Дуже вам дякую. Так, чоловік прислав, я й собирався купляти все дружині. Прислав шланг, прислав отаку цю, щоб коровок мить. Як це? Бо я ним користуватися не вмію. О, отака ця. В общем-то, дружина вже 3 дні коров миє ним. Задоволена, каже, вообще. Так що дякую дуже велике. Ну і ще не все ж прислав чоловік. Зараз вам покажу. Ми, ну, самі з дружиною в шокі вообще. Дуже приємно, звісно. Прислав отакий кран, дивіться. Отакий кран. Йома, якби трохи раніше, я би тих би кранів би і не став ще стоять на цьому. Ну, звісно, поспілкується чоловік за все. Повністю весь набор. В общем-то, по красоті. Так що дякую. Бачите, вже й підписчики вносять свою лепту в наш сарайчик. Дуже це приємно, звісно. От такі діли. Ну, це ми прикрутили вже. Бачите, ось тут вже крани все. Це ми прикрутили вже все. Ну, користуємось цим. Ну, а кран, звісно, трохи поставимо пізніше, щоб вже все воно стояло. Якось так. Ну нічого. А кому понравилось таке відео, кому понравились наші труди, як ми зробили, звісно, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. Ну і все буде Україна. Пока-пока.
Пока-пока.